Що таке коло досягнення мети? Чому це коло є колом гармонії? А тому що тут повністю проживається ціла історія через п'ять кроків, таких як у вас на долонці. Це саме коло, яке нас веде до цілісності, це коло, яке лежить в основі тієї системи, яка дає вам можливість об'єднати і наукове, і фундаментальне базове знання, і трохи такого тонкопланового, начебто езотеричного, тому що саме це коло, коло п'яти елементів як певних п'яти кроків по досягненню будь-якої мети, його використовують на Сході. Ми завжди, коли досягаємо мети, ми повторюємо цей знову, це саме коло знову і знову, тому що ми маємо проаналізувати, чи це та мета, чи це те, що ми хотіли, чи ми тут відчуваємо радість, чи, наприклад, знесилення, бо дуже довго йшли до мети, коли дійшли до неї впритул і майже реалізували, відчули, що ми втомилися і опустили руки. Тобто ось ця модель, вона дуже життєдайна, коли ви її розумієте, як ви рухаєтеся по життю, а ще розумієте, хто ви є в цьому русі, то відповідь на два питання, хто я є, це про дух, душа і тіло, а навіщо я тут живу, як я тут живу, що я тут маю робити, нам дає опору саме ось ця модель, модель досягнення мети, бо вона нас рухає, бо ми йдемо по цим крокам, і ми завжди можемо виявити дефіцит, наприклад, енергії, уваги, розуміння в одній із цих фаз. І коли ми це будь-яке явище, будь-яку ситуацію свого життя розкладемо саме на цих п'ять кроків, ми будемо розуміти, чому, наприклад, щось не відбувається, чому щось застопорилося, чому ви знаходитеся там, де ви зараз є, і чому мета, яку ви собі поставили, ніяк не досягається.